Всіх вітаю на своєму каналі. Нарешті дочекалися поповнення в кроликів і підемо зараз разом перевіряти, що там в гніздах. Поїхали. Так, ляльки є ось в цієї і в цієї. А в третьої, ось хочу показати її. Вона в нас ось така велика, і більше всього, що вона переходжує. Ну, по ній видно, що тут дітки є. Але сьогодні вже двадцять восьме, тобто два дні вона переходила. Хоча в нас ті кролички також день переходили. Вона така здоровезна, видно по ній, що... Так, ще обов'язково так покажу. Ось зараз видно, що тут, ось ми вчора зайшли, тут по верхах було дуже-дуже багато комарів, які шкодять кролям. Вони накусують їм очі, накусують їм вуха. І ось учора буквально поставили отаку спіральку, підпалили, та що від комарів. <coughs> Вони попропадали. Тобто їм стало легше дихати, їм стало легше тим, що їх перестали кусати. Ну і, як бачите, комарів немає, такі маленькі мушки літають, які взагалі не спускаються донизу.
Скажи, що замовили.
Так, замовили ми одну таку прикольну штучку. Ну, а для того, щоб знати, яку саме штучку ми замовили, підписуйтесь на мій канал, коментуйте і натискайте на дзвіночок, щоб вас показувало, що вийшло <laughs> нове відео. Все покажу в майбутніх відео, що цікавого ми замовили. Ну що, буду зараз лізти в гніздо. Так, де мої там коментатори, що не можна чіпати ніколи в житті, поки не повилазять самі з гнізда. <laughs> Чекаю вас в коментарях.
Корм забери.
Зараз. Де я? А це заберу, щоб закрити. Ага, тут ще й не просто так забрати. Що? Поїхали. Будемо дивитися наші. З якої починаємо? Ліва, права, права, ліва.
Без різниці.
Без різниці. А я хочу погадати <laughs> на кофейній гущі. Ой! My God! Боже мой! Дивись, скільки їх тут. А хай Бог милує. Це хто в нас тут? Каспер, Каспер, як завжди.
Капець, ось Каспер вообще красава. Скільки разів він оце стругає отакими кучмарами. А тоді виходить, що отаке народжується, і народжується ось таке.
Та откидать сразу.
Ну, зараз побачимо, скільки в тому гнізді. Будемо бачити і будемо вже вирішувати, куди його відкидати. Так, воно, ну, оце з таких ось дрібнуль, та, не дуже та гарні кроленята виростають. Ну, а це вже ж видно, що пецик гарний, ну куди? Ой, та ти ж так не пригай. Боже, вони так муркають класно. Я хочу отак зробити. Наче ті самі. Так, добре. Давай рахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять штук. Я в шоці. Так. Перевіряємо друге. Друге. Це в нас смайлик працював. Ну, смайлик працює по мінімуму. <laughs> Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штучок. Боже, вона тут пуху надрала, наче зима. Така аж, ух, диви, не пошкодувала, так себе аж дряпала. Так, дев'ять штук. Можу одного перекинути сюди.
Ну, а що туди?
А дрібненькі хай відсіюються самі.
Ну, то
Тому що мені шкода взагалі їх викидати, закопувати чи щось їм робити. Вже оціюються самі. Ось дивися, вони пригають і самі себе вкривають ось пухом. Тільки що ж були голі. Поки ми подивилися друге гніздечко, вже виходить, що вони самі вкрилися. Я ще можу раз їх розкрити. Так, давай, кого ми заберемо? Давай тебе ось сюди откинемо. Ти такий середнячок. Ось сюди, ось так, ось так, ось так, все. Так, готово. Ну, а це он одне, друге. Вони самі оціються. Так. Мені ж хочеться подивитися, як вони будуть вкриватися. Фу, фу, фу. Хто це стільки пуху надрав? Джик-джик. Природа якось влаштована. Холодно, сам попригав, попригав, пух закрутився.
Да, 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 да. Так, ну що, будемо чекати надалі на третє наше поповнення. А диви, воно аж сюди вилізло кудись. Диви гніздечко в своє, отуді. Мур-мур-мур-мур-мур-мур-мур. Мамки вже починають он хвилюватися. Дітки плачуть, думають, що таке. А сить, наче корова. Опа. Ой. Ця, кстати, штучка всегда отпадає. Хро, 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 хро. Зробиш? Хорошо. Так, а цю я закрию. Фу! Фу. Пух уже в роті. Так, ну і хочу нагадати, що в нас, ну ця вже така сидить, наче буде-буде, ось-ось, ще одна корова з'явилася. Так, далі в нас є найближче окролиці шосте нуль п'яте буде, <coughs> дев'яте нуль п'яте, ну і трошки пізніше ще будуть виводити всі в нас кролички. Всіх злучили, не треба мене гризти. І будемо їм давати два-три місяці відпочинку на літо. Тому що, як вже показав наш досвід особистий, літом вони мало того, що важко це все переносять, ну і відповідно для кроленят також це дуже важко. Тому, да що таке? Диви, причепилась до мене. Тому вони в нас будуть після оцих ось окролів відпочивати. Ну що, на цьому все. Чекаю вас в коментарях. Обов'язково коментуйте, ставте лайки і не забувайте підписуватись. На цьому все. Всім па-па!